Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні продовжуємо осінню тему гриби і будемо маринувати гриби соусом сацебелі. Ви можете брати будь-який соус, який вам більше подобається, український, херсонський, сацебелі той же самий. Ось, тому що першоосновою цього рецепту є мариновані гриби в томатному соусі. Вони дуже добре смакують, а зберігаються ще краще. Ось, як бачите, в мене от лишилась баночка минулорічних. Погреб у мене не дуже холодний, тому що він знаходиться під підлогою в будинку і він все-таки так не дуже пристосований для такого холодного зберігання. Ось, але, як бачите, все, нічого з цими грибами не сталося. Щось не потрапило до нас <laughs> ця баночка на стіл. Ось, нічого, з ними нічого не стається, ми її все-таки з'їмо. Отож, приступаємо до самого готування. Сковородку я вже ввімкнула на нагрів, тому що воно так довше розігрівається. Поки що розповім, що нам потрібно. Нам потрібно 2 літри грибів. Ну, от вони вже порізані, відварені, порізані шматочками, які вам буде зручно їсти, відсіджені на друшлак, промиті під проточною холодною водою, повністю знову вода з них стікла, і ось ми маємо от 2 літри грибів. Все там переміряли, тут 2 літри. 7 цибулин я вже нарізала, бо цибуля дуже ядуча, знаєте, плакала би тут <laughs> крокодилячими сльозами. Самі цибулинки невеликі, ну, от такі десь у мене, невеличкі цибулини, бо кажуть, там середнього, великого розміру, я би так сказала, вони не маленькі, ну і, можливо, до середніх не дотягують. 7 таких цибулин. Далі нам потрібно води 100 грам, 2 столові ложки солі, 150 грам цукру, 50 грам оцту і 1 стакан олії. 1 стакан олії я зараз відміряю. Ось скільки у нас піде на сковородку. Ну, я маю на увазі, я не буду виливати зараз цілий стакан в сковородку. Я просто деяку кількість використаю на підсмажування цибулі, а решту вже вилью, коли буде в каструлі готуватися сам салат. Ну, не знаю, салат, просто мариновані гриби, як хочете, таке називайте. Ну, таку десь я кількість вилью. Все, і висипаю всю цибулю підсмажитися.
Ви знаєте, я такий, ну, грибник, скажімо так, не новачок, мене не дуже здивуєш якимись там дивними рецептами там і все, приготування грибів. Ну, колись мала таку, знаєм, кількість грибів, що вже так, і морозили, і просто маринували, і сушили все, що завгодно, і починаєш шукати рецепти, як би це ще якось так цікавенько приготувати гриби. І натрапила на цей рецепт. Ну, спочатку подумала, томатний соус і гриби, ну, якось так воно, не знаю, трошки дивне. Ну, в моєму розумінні, в моїй уяві такий дивний рецепт. Приготувала пробну партію і не пошкодувала. З того часу готую ці гриби. Коли вже набридають і просто сушені, і просто мариновані гриби, оці в томатному соусі вони йдуть швидше, скажімо так. Так, наше завдання зараз просто підсмажити трошки цю цибулю. Викидаємо в каструлю гриби. Поки цибуля підсмажується, ми собі абсолютно спокійно можемо сюди і відважити цукор, і відміряти сіль, все. І оцет, і викинути томатний соус, і потім додати лише цибулю і поставити тушитися. Так, одна банка соусу сацебелі. Чому я не ставлю зараз на вогонь? Бо ця кастрюля буде просто стояти на місці сковородки, вона там найбільше по діаметру. Ось, а тим, що я зараз підготовлю, я просто скорочую час приготування, скажімо так. Вже все буде готове. Виливаю олію, яка в нас залишилась відміряна, бо зараз я буду відмірювати воду. Нам потрібно буде 100 мл води. Беру кипячену, ось, і заливаю воду. 2 столові ложки без гірки солі. І 150 грам цукру.
Ну що ж, я рахую, що цибуля вже достатньо просмажилась. Нам не потрібно, щоб вона вже просмажилась на чорну. От просто така стала прозоренька. Ставимо на це місце каструлю, викидаю цибулю, все перемішую. Ну, як ви помітили, я оцет ще не додавала. Зараз хай спочатку закипить, трошки провариться. З моменту закипання півгодини протушуються ці гриби. Десь за 10 хвилин до кінця протушування я додам 50 грам оцту. Отож, хай поки що нагріваються і протушуються гриби, а я тим часом підготую банки. Я їх помию, витру насухо, поставлю в духовочку стерилізуватися, тому що готовий салат ми вже просто будемо викладати в стерилізовані гарячі банки і закатувати. Дуже, дуже легкий і простий рецепт. А саме головне, що смачний. Ну що ж, пройшло вже хвилин 20 з моменту закипання, доливаю оцет 50 мл. Звичайно, що детальний рецепт буде в описі під відео, вам не потрібно його буде десь шукати. Ось така у нас маса. Хай кипить ще хвилин 10. Банки вже стерилізуються, але нам треба, щоб ще оцет ввійшов у всі гриби, все добре розчинилось. Ну що ж, прийшли відміряні нами півгодини. Я вимикаю гриби, банки дістала вже. Ну, все, швиденько розкладаємо по банках і закатуємо. Ось, накладаємо баночки по самі вінця, якщо можна так назвати. Так. Краї, якщо десь соус попав на край, треба витерти. Зараз я візьму серветку. Ну і закриваємо, закатуємо звичним способом. І так з усіма баночками. Зараз тільки дочекайтеся до кінця, я вам скажу, скільки всього у нас вийшло банок. Ну що ж, все розклала по банках. Вийшло 4 півлітрові баночки, ну, звісно ж, бо грибів у нас було і так 2 літри. І не дивлячись на те, що ми додавали соус, там, цукор, сіль і все, більше ніж 450 грам, от якраз саме баночка з-під того самого соусу сацебелі, більше не вийшло. Повноцінної півлітрової баночки не вийшло.
Зараз я несу в тепле місце ці баночки, перевертаю на ковдру, накриваю другою ковдрою і до наступного дня. Схолону спускаю в погреб і все. Буде все далі відмінно зберігатися. Ну що ж, чекаю вас в наступних відео. Такий собі маленький спойлер, це будуть знову гриби. Ну а що ж, осінь, грибна пора. Що ж ми ще будемо знімати і показувати? Отож, до зустрічі в наступних відео. До побачення!